Перше, на що я хотів би звернути, це власне участь Алієва в засіданні ШОС. Оця ситуація, ми неодноразово в вашому етері піднімали питання щодо так званого конфлікту між Азербайджаном і Росією, фактично ставить крапку в цьому, ну скажімо так, інформаційному приводі. Тобто ніякого конфлікту між двома цими країнами фактично немає. З приводу заяв Путіна, це якраз бажання мобілізувати відповідно глобальний південь в моменті протистояння Сполученим Штатам, створити другий центр впливу. Але тут Путін не розраховує на те, що Китай не бачить Російську Федерацію в якості ключових гравців на політичній арені. Китай відстоює біполярний світ, де відповідно два центри прийняття рішень – це Сполучені Штати і сам, сама Китайська Народна Республіка. Тому подібні заяви, скорше за все, це елемент не більше, ніж політично-інформаційного тиску на Сполучені Штати напередодні можливих подальших зустрічей із президентом Трампом і, відповідно, можливих двосторонніх зустрічей Зеленського і Путіна. Тобто намагається Путін покращити перемовний майданчик для російської сторони і продиктувати власне бачення закінчення війни в Україні, не розширення відповідно кордонів НАТО за рахунок України. Ну і паралельно, скорше за все, буде блокуватися Російською Федерацією питання щодо вступу України в Є С. Ну але, як бачимо, там досить цікава позиція К Н Р. Я ще раз підкреслюю, яка фактично використовує Російську Федерацію в моменті послаблення е, саме Сполучених Штатів.
Раніше цього тижня Зеленський також переговорив телефоном із Ердоганом. Турецький лідер за підсумками переговорів повідомив, що Анкара уважно стежить за дипломатичними ініціативами, що здійснюються у США, і має намір продовжувати активні зусилля для досягнення стійкого миру. Президент Туреччини особливо наголосив на значущості зміцнення переговорного процесу між Києвом і Москвою, підтвердив готовність сприяти в організації високорівневих контактів між сторонами. Ну і крім того, незадовго до саміту ШОС глава М З С Туреччини Хакан Фідан розповів, що обговорював гарантії безпеки для України із держсекретарем США Марком Рубіо. За словами Фідана, Туреччина відіграє в цьому питанні ключову роль. Нагадаємо, що в неділю тридцять першого серпня стартувала найбільша подія в дипломатичному календарі Китаю цього року. Низка світових лідерів зібралася на дводенний саміт Шанхайської організації співробітництва, щоб обговорити майбутнє групи під керівництвом Пекіна, який прагне запропонувати альтернативу світовому порядку, сформованому США. Ну і Сі Цзіньпін прагне створити альтернативу цьому порядку, сформованому США, в той час, коли Трамп намагається стримати амбіції Пекіна і відриває відносини Вашингтона з деякими традиційними американськими союзниками. І ба більше, Сі Цзіньпін заявив, що ШОС несе більшу відповідальність за підтримку регіонального миру.
Форум безпеки ШОС тепер несе більшу відповідальність за захист регіонального миру та стабільності, заявив лідер К Н Р Сі Цзіньпін. І він виступив із цими словами на бенкеті з нагоди привітання іноземних гостей, які перебувають у портовому місті для участі в саміті, пише Китайське державне інформаційне агентство. Раніше ж повідомлялося, що до Китаю з чотириденним візитом прибув рашистський диктатор Володимир Путін. Саміт ШОС триватиме із тридцять першого серпня по перше вересня. Пізніше третього вересня у Пекіні відбудеться масштабний військовий парад на честь перемоги Китаю в японсько-китайській та Другій світовій війнах, заплановано на площі в центрі Пекіна. Ну, щодо цього саміту також певні коментарі є і від керівника Центру протидії дезінформації, адже Андрій Коваленко також прокоментував нинішні події, зокрема і щодо Сі та Моді, і далі процитую, що ж він пише в себе в телеграмі. Дуже весело читати російських пропагандистів, які вважають, що Путін, Сі та Моді на рівних. Не може сировинний придаток та інструмент для послаблення Заходу бути нарівним із тими, завдяки кому існує. Путін живе фантазіями про відродження імперії, тоді коли лідери глобального півдня знають, що цього ніколи не станеться, і просто качають ресурси з Р Ф задешево. І допомагають карлику відправляти його народ на загибель у війні, знову ж таки цитую Коваленка, випробовуючи деякі власні технологічні рішення у зброї, імітуючи цим допомогу йому у досягненні цілей, яких ніколи не досягне. Рівень Р Ф – втрата Центральної Азії, впливу на пострадянському просторі і Близькому Сході, неможливість захистити власну територію. Але сировинний придаток імітує велич планетарного масштабу. Особливо весело уявити, що думає Сі про Росію, коли знаєш рівень геополітичного планування Китаю. Слабка Росія завжди була вигідна Пекіну. Про слабку Москву вони мріяли ще у часи С Р С Р, коли самі були далекі від нинішнього рівня розвитку, зазначив Андрій Коваленко. Ну і більше певні коментарі вже з'явилися і від Валерія Клочка, тож далі можемо почути його думки.
В Пекіні розпочинається саміт Шанхайської організації співробітництва. В ньому беруть участь Сі Цзіньпін, Путін, Лукашенко, Моді, Ердоган, Алієв і інші державні лідери. Багатьох із них можна ідентифікувати як диктатори. Направду так і є. І вже стало відомо про те, що Індія та Китай відновлять пряме авіаційне сполучення, якого не було впродовж п'яти років. Країни, кажуть, прагнуть відновити політичні зв'язки на тлі зростаючої торгівельної невизначеності, яку створює Дональд Трамп. Поки що з Вашингтону коментарів не було ніяких. Певне, Дональд Трамп грає в гольф. Полюбляє він це робити. Найбільший індійський авіаперевізник IndiGo вже висловив готовність розпочати польоти між країнами, як тільки буде налагоджено роботу.
Я думаю, що буквально вже за пару днів ми побачимо повідомлення про те, що перші рейси здійснили свої польоти. Адже сьогодні Сі Цзіньпін зустрівся із Нарендрою Моді і сказав до Моді, реалізація спільного танцю дракона і слона має бути правильним вибором для обох сторін. Символи Китаю та Індії, він каже, треба поєднати. Китайський лідер та прем'єр Індії під час зустрічі на полях саміту Шанхайської організації співробітництва наголосили, що їхні країни є партнерами, а не суперниками. Поки що про союз, звісно, Індії та Китаю говорити не доводиться, друзі. В принципі, цього ніхто й не очікує. Ні я, ні мої колеги навіть таких версій не висувають, ми детально вже це обговорювали. Але те, що зближення, хоча б тимчасове, може бути серйозним викликом для всього світу між цими двома країнами, викликом для всього світу цих країн маю на увазі, то, звісно, це вже є більш ніж доконаним фактом. Моді, який вперше за сім років відвідав Китай, підкреслив важливість співпраці для двох цілих вісім десятих мільярда громадян двох країн і відзначив відновлення авіасполучення та деескалацію на кордоні. Це, мовляв, дуже і дуже важливо. Ну а Сі запевнив, що не буде ніякої загрози для Індії, попри тривалу історію прикордонних конфліктів і підтримку Пекіном Пакистану. Хоча я так не вважаю, тому що Китай реалізовує вже низку проєктів, які будуть створювати серйозні загрози для Індії, і говорити про те, що в перспективі за рік-два ми побачимо якісь дуже тісні зв'язки між цими двома країнами. Ще раз скажу, друзі, підстав немає абсолютно ніяких. На даному етапі для протистояння саме митним війнам Трампа єдність цих двох країн, не союз, справді є дуже великою загрозою для всього світу. Що буде далі, будемо, звісно, спостерігати, тому що це, в принципі, поки що всі новини із полів на саміті ШОСу. Путін також зустрівся з Сі Цзіньпіном, вони пообіймалися, на цьому поки що все. Конкретно переговори між Путіним та Сі будуть проходити другого вересня. Звісно, що за підсумками саміту Шанхайської організації співробітництва підготують однозначно якесь комюніке, де будуть окреслені основні заяви і положення того, куди ж рухається ця організація.